Вітаю! Зараз у вас на екрані те, що зазвичай знаходиться за кадром у вишивальниці. Не у кожної, але таке трапляється. І зараз ви бачите на, на своїх екранах те, що відбувається в квартирі <laughs> вишивальниці, коли їй поклали, постелили, приліпили плінтус. А зараз у вас на екрані те, що має бути на екрані у поважаючої себе вишивальниці, коли вона знімає відео. Всім привіт! Мене звати Наталія, ви на моєму рукодільному каналі. Канал називається Vizerunok, і я безмежно рада вітати вас всіх тут. На минулому тижні відео не було, для того була поважна причина. У мене не було ні настрою, ні емоційних, ні емоційної складової в мені не було. Для того, щоб зняти відео, сталася величезна трагедія в нашій сім'ї, і я про це писала в Інстаграм. На позаминулому тижні загинула моя племінниця в аварії, яка прогреміла на всю Україну, мені здається. Це Кіровоградська область, там, де випускники їхали зустрічати світанок, і моя племінниця серед трьох дівчат, які не зустріли їх. Тому емоційно було дуже важко, це була світла дитина, це правда. Це була дитина, яка, знаєте, була таким сонечком. Вона золота медалістка, вона дуже спокійна, вона дуже чудова дитина була. І не вірте тому, що ви, впевнена, читали там в соцмережах про те, що там вони були п'яні і так далі, тому подібне, на що вони сіли в те авто. П'яними діти не були, адже вони до відбою відвідали там кафешку, заклад, вони прийшли додому і потім вранці вийшли а, зустрічати світанок. І коли пишуть, та от, вона сіла в те авто, вони всі сіли в те авто, що не було можливості, що ніхто не бачив, що водій п'яний. Ви, е, ті, хто таке писали, ви мені от питання до таких людей, ви взагалі були молоді, ви взагалі е, колись е, багато у вас розуму було, серйозно? І всі, знаєте, нападають на дітей, що от вони е, там мали би подивитися, мізків нема. Та, ні у кого мізків нема в шістнадцять років. І направду ми всі здивовані, що наша пташка туди сіла, бо це була дитина, яка прораховувала кожен свій крок. І в конкретну ту секунду ніхто не може сказати, чому вона прийняла таке рішення. Тому, коли ви читаєте соцмережі, коли ви бачите подібні новини, не вірте от сходу тому, що там зазвичай говорять, тому що є деякі нюанси, є деякі моменти, які загалу невідомі, Але вони зовсім по-іншому висвітлюють картину. Винен в тій трагедії цілковито і повністю водій машини. Все, діти в тому не винні. Так от, тому я, власне, не знімала на минулому тижні відео, ми дуже, дуже всі просто нас викинуло ще раз і ще раз з дійсності. Тому знімаю сьогодні, і, власне, у мене є інформація, якою вам, я з вами хочу поділитися. Небагато там у мене чогось там супер-пупер цікавого, але тим не менш трошечки про що є вам розповісти. Давайте почнемо з новинок. З новинок від Фрузелка. Вийшло нещодавно, буквально на днях, п'ять новинок. У мене є чотири. Я вам зараз про них детальніше розповім. Перша новинка ось таке, такий набір. Його артикул шістнадцять дванадцять. Набір називається а, Ружа. Мені, знаєте, воно таке виглядає, ніби спадає на якийсь такий рушник, міні-версію рушника. От, і я захотіла таку собі підвіску, обов'язково її вишию. Далі ще одна підвіска, ну це прям така, знаєте, <laughs> моя-моя, це море. Ось так виглядає воно. Е, називається, е, називається цей набір шльопки, артикул п'ятнадцять нуль дев'ять, також в вигляді підвіски. І ще ось самий, самий, мабуть, най, е, найпрекрасніший набір, який мені прям сподобався із цих новинок, це ось таке яблучко. Артикул нуль один вісімнадцять. Це яблуко я вишиватиму вже сестрі, бо коли я похвалилася новинками, тим, що в мене є, вона сказала, яблуко мені, <laughs> тому дуже хотіла вишити собі, але ні, буду вишивати сестрі. Ну, менш з тим. І я детальніше хочу зупинитися на ось цьому наборі. Це набір ось називається лаванда, артикул нуль один сімнадцять, це корзина з лавандою, подивіться, яка краса. І Таня Кремчук, яка є власницею торгової марки «Фрузелок», вона попросила відкрити е, саме цей набір, але не те, щоб попросила, вона сказала, слухай, а ти ж все одно будеш знімати. Відкрий лаванду, там щось цікавеньке. Тож давайте подивимось, що тут таке. Я підозрюю, що тут є лаванда всередині, гілочка лаванди, але давайте з вами це все роздивимось. І так, я була права, це невеличка ось така гілочка лаванди, і коли відкрила цей набір, такий аромат лаванди з нього випав. О, та що вам казати. Я дякую, Танюш, дуже приємно, це додає такого, такої приємної нотки. І давайте роздивимося, що є в тому наборі.
Ну що, ось такі набори я маю. Маю надію, що щось з цього ви собі також придивились, тому що ну, це, це класно, це прикольно, що Таня продовжує робити ось такі маленькі радощі для нас, тому що, ну, хтось скаже, там, дерев'яшка, не дерев'яшка. Слухайте, знаєте, це швидкий результат, коли тобі хочеться щось такого швидкого, щось прекрасного, і це якийсь такий акцент в нашому вишивальному житті. Тому переходьте за посиланням в інфобоксі на сайт Фрузелка і замовляйте щось, що вам прям запало-запало в душу. Ну а зараз у вас на екрані те, що полонило мій вишивальний час протягом останніх трьох тижнів. Так, всі ви знаєте, що я вишиваю буденку борщівську на курсі Марії Вибач, і протягом останніх трьох тижнів нам потрібно було вишити дві уставки. Власне, сьогодні за день до звіту, ну майже за два дні до звіту, я закінчую ось цю другу уставку. Першу я вишила, зараз я вам побігсем таким покажу її, але все, всю основну інформацію я вам буду доносити в, у окремому відео, я його потрошку так знімаю. А зараз просто хочу похвалитися тим, що ось у мене тут є. Зараз я вам ставлю невеличкий красивий шматочок відео і покажу все зблизька нормально. А зараз хочу просто показати, як я шию і на якому етапі у мене. Власне, отут мені потрібно закінчити стеблові шви три ряди, і потім е, іще прошити, я їх називаю ось такі невеличкі будиночки. І все, і все, дві уставки у мене будуть готові. Е, я вкладаюся по графіку, я більш нічого, крім уставок, крім сорочки, не шию. Але я радію, тому що е, я так іду по графіку, бо я дуже хочу вишити цю сорочку, я дуже хочу, щоб вона в мене була. Це моя перша сорочка взагалі в житті, тому я намагаюся так триматися, тримати себе в тонусі і потихеньку, помаленьку шити.
Ну що, ось на такій ноті буду завершувати своє невеличке відео. Знімаю, як ви бачите, потрошку, помаленьку, але ну просто реально зараз ну, нема чого показувати. Якби я хоча б зараз не була зайнята так сорочкою, не була зайнята так вишивкою сорочки, то я щось би якось міксувала, щось би починала, щось би закінчувала в хрестиках, а зараз повністю моє вишивальне життя, мій вишивальний час присвячений саме цьому проєкту. І я так подумала, що в цьому році прямо у мене якісь такі, знаєте, бажання щось таке грандіозне робити от саме в вишивці. То я спробувала хардангер, тепер я перейшла на сорочку, прям рік якихось таких звершень і починань. І це прикольно. Це прикольно, тому що це досвід, це розвиток, і мені це дуже-дуже подобається, направду. От, вам бажаю всього найкращого, вам бажаю спокою і вдень, і вночі, вам бажаю, щоб всі ваші рідні, близькі, друзі, знайомі були живі та здорові. Вам бажаю берегтися дуже сильно, як ми бачимо, останні події е, ну, дуже невтішні, в тому сенсі, що то у Львів прилетіло, то іще кудись. Це все дуже болюче. І, знаєте, коли дивишся на ті будинки, які розвалені від ракет, ти дивишся, божечки, ну які правила двох стін, які правила трьох стін? Ну, це все не спасає. Це, звичайно ж, відповідальність кожного з нас, чи бігати в укриття, чи ховатися. І з іншого боку, ти не хочеш втрачати якесь своє життя, ти не хочеш боятися, ти не хочеш ховатися. Але це небезпечно доволі. І я бажаю вам обирати той варіант, який вам здається прийнятнішим в цьому сенсі. І хотіла ще розповісти, вчора я гуляла в Києві на Контрактовій площі, і ми з подружкою зустрілися, давно її не бачила, ми зустрілися і вже йшли на Поштову площу, буквально підійшли там до метро, і почалася тривога. А вона живе на Лівобережній, і, звичайно, вона не змогла би туди доїхати, тому що наземна частина метрополітену, вона зупиняється, вона не ходить. Тобто, якщо я там умовно з Хрещатика до Житомирської я би доїхала в будь-якому випадку, то вона на Лівобережну би не доїхала. І от ми стояли, чекали, поки, поки відміниться тривога, і я, знаєте, що побачила, що люди, от заволало дуже сильно, до речі, там на Поштовій волала сирена, прям десь над нами, мабуть, якийсь оцей гучномовець висів, того, що ми так взагалі не, не, не одразу усвідомили, що відбувається. От. І я не побачила зовсім ніякої, ніякої зміни в поведінці людей. Просто якраз люди йшли по пішохідному зовнішньому переходу, і хтось стояв десь, хтось там ще десь йшов. І люди, от як знаєте, як рухались в своєму напрямку, так і рухались. Вони ні, більшість навіть в телефони не глянули, що то, як то, кудись, де летить, звідки. І мене, знаєте, вхопила така думка, що Ми вже звикли до цього. На жаль, на жаль, ми звикли до тривог, ми звикли до волання, ми звикли до того, що летять ракети, летять, летять бомби, летять шахеди. І це так дико, ось знаєте, така думка мене вхопила, що таке усвідомлення дике, що ми звикли. До речі, сьогодні п'ятисотий день війни, п'ятисотий день жалю, п'ятисотий день болю, страху, сліз, ненависті, п'ятисотий день смертей, допомоги, бажання свободи, бажання миру, злагоди. І я би хотіла, щоб не було більше таких п'ятисотих днів. Не хочу я цього. Але моє, якби здійснювалось бажання, знаєте, воно би було би круто. Але моє одне бажання, як маленької якоїсь такої піщинки, я розумію, що це в величезному морі таких самих бажань. На жаль, просто із-за одного бажання воно нічого не зміниться. Ми маємо далі працювати над тим, щоб допомагати нашій армії, допомагати волонтерам, допомагати медикам, ДСНСникам, от просто кого знаємо, тому і допомагати. Щоб цей жах нарешті скінчився. На цьому буду завершувати своє відео. Я дякую вам всім за увагу, я дякую, що ви чекали це відео, я дякую, що ви й досі знаходитесь на моєму каналі. Я вітаю всіх нових підписників, хто до мене приходить. Дуже рада, що ви мене знаходите. Мені з того дуже-дуже втішно. На цьому точно все. До наступних зустрічей, друзі. До побачення.